Починаємо. Третя тема – резюме бізнес-плану, опис підприємства та галузі. От з цієї теми і ми починаємо писати ваш бізнес-план. З цього моменту вам краще відкрити там в нашій роботі, от це в нульовій, який вам вже надав, да, документ, ви зробили в ньому титульний аркуш, і вже у вас є розділи. І там є перший розділ, він нульовий, називається резюме. І вже навіть багато моїх студентів, зараз почекайте, якщо у мене є питання щодо четвертої частини практичної роботи, то потрібно чекати, коли у вас пройде онлайн четверта частина практичної мову, можна задати питання вже зараз. Давайте все ж таки я вже почав в кінці заняття, да, я, щоб вона не розділяти. В кінці заняття можете спитати. Третя наша частина роботи. Резюме. Ви відкриваєте резюме, і вже можете прямо на парі сісти і вже вписувати прямо зараз, якщо у вас є якісь ідеї. Ще взагалі класно так відбувалося, я всіх просив студентів роздрукувати этот пустий бізнес-план. Там я створив таке, що залишив такою по одна-дві строчки, одна строчка, да, можна, я казав, можете розширити до двох-трьох строчок таких пустих. І щоб у вас було такі пробіли. І вже коли ви сидите на лекції в мене, я вам розповідаю про цей розділ, ви самі вже в цей момент думаєте, а як я пропишу для свого власного бізнесу. І вже наброски вже старі. І саме коли я це розповідаю, вже виникають якісь питання, і студенти в мене питали прям, і я їм відповідав, і вони навіть записували ті слова, які я вам казав. Я краще би написав так-то, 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 так. І він сидить і прям пише це, потім готовий бізнес-план не здає, показує, і там написані саме мої слова. Найчастіше в мене були такі курси, я почав бізнес-плани взагалі писати з «Навчаємося бізнесу». У нас був Чайка Володимир Дмитрович, він працював на нашій кафедрі менеджменту, він мером міста Миколаєва. Він розпочав, я його був один із засновників, ще Ващиленка був Артем, він депутат, і я третій. Ми розвивали в місті Миколаєві підприємницьку діяльність. Такі курси ми відкрили, і я багато, десь 10 років я читав для наших підприємців міста Миколаєва, окремо для них, читав курси з бізнес-планування. І ми написали на одну сотню реальних бізнес-планів, які потім працювали, стали, відкрилися як бізнес в нашому місті Миколаєві. Я навіть зараз зустрічаю багато людей, які мені кажуть, ось пам'ятаєте, там У 2005 році ми з вами писали бізнес-план, так от мій бізнес працює, ось він, і дає мені візитку. Каже, приходьте, я вам покажу, як все в мене працює. Я взагалі десь на сотні підприємств нашого міста вже побував, подивився, в них походив, да, десь мені <laughs> дарували продукцію, десь мені скидки робили. Тобто мені дуже подобається, як розвивається наше місто Миколаїв. Тому і я сподіваюся, що і ви теж навчитеся і будете писати. Тому краще всього, реальні бізнесмени, от у мене, ще скажу, до війни, за декілька місяців до війни я теж для наших мрій дій організація, там теж знаходжуся, вона зібрала наших підприємців, десь 30 підприємців міста Миколаєва, і вони зі мною знову писали бізнес-план. Я їм допомагав, навчав основам. І там вони теж сразу же писали всі слова, сразу же мені тисяча запитань, я навіть не встигав вчасно це завершувати свою лекцію, тому що постійне питання, питання, питання. Коли я викладаю для студентів, студенти трошки перепугані <laughs> і ніяких питань мені не задають, а пишуть бізнес-план в самому кінці семестра. Якось самі по собі там щось написали, і всі вважають, а мені головне, щоб оцінку поставили. От на трошечки різниця. Так. UNIDO, United Nations Industrial Development Organization. UNIDO, то есть это організація, вона як поєднана з організацією ООН, працює в співпраці в ООН, знаходиться в Нью-Йорку, да? І вона створена, це спеціалізована установа ООН, зусилля якої зосереджені на боротьбі зі злиднями шляхом підвищення продуктивності. Організація мобілізує знання, досвід, інформацію та технології і тим самим сприяє продуктивній зайнятості, розвитку конкурентоспроможності економіки та забезпечення екологічної стійкості. Тобто, якщо ООН думає, щоб у нас був мир у всьому світі, да, от такою займається, десь допомагає переселенцям, десь беженцям, да, вона допомагає, десь в Африку повозить продукцію, то ЮНІДО займається передачею, трансфером технологій, тобто останні дослідження, останні інновації, останні знання, які ми знаємо, вони розповсюджують. Вони кажуть, ми не будемо провозити рибку, да, до Африці, а ми навчимо їх, як розводити ту рибу, як добувати ту воду, як розвивати себе. Тобто вони навчають саме цьому, тому і вони розробили стандарт, який будь-який інвестор, всі інвестори на нашій планеті знають стандарт ЮНІДО. І я так сподіваюся, з часом, за декілька десятиліть, він стане єдиним стандартом і один унікальним, щоб інші не писали якісь свої специфічні бізнес-плани. Я так вважаю, що так буде краще, коли буде один і той самий стандарт. А як сказати, що Разнообразие, да, воно там привабливе, да, там різноманіття, да, воно привабливе, якщо ви пишете картини, пишете твори, да, ви пишете музику, да, для себе або пісні, то там різноманіття, да, воно цікаве. Але інвестору, в якого тільки є поняття гроші, або долар, або євро, або золото, або ваша валюта тієї страни, і потім він все перекладає в долари, да, для себе, то я так думаю, що не треба його перевантажити якимись особливостями вашого менталітету, що ви там не можете запозичити, або ввечері не можна повертати гроші, тому що ви, ну, ваші стосунки з цією людиною будуть погані. Да? От в нашій країні такое. Не, після заходу сонця я повинен заплатити людям, покласти на стіл, а вони якби знайшли ці гроші. От я багато таких суєвір'ями бачу людей, зіштовхуюся з ними. Тому таке пояснювати іноземному інвестору ні в якому разі не можна. Це якщо для розваг, то да. А для інвестора, який скаже, не хочеш гроші, не бери в мене з рук. Не треба, я пішов далі. Все, тому стандарти ЮНІДО – це надзвичайно важливо, що в будь-якій частині нашої країни будь-хто к вам звернувся і показав бізнес-план, і ви розуміли, що там написано. Навіть якщо там буде написано на іншій мові, ви берете телефон, натискаєте перекладач, наводите камеру, автоматично все перекладається на вашу мову, але ви знаєте, що там пункт там 4-5 називається так-то, так-то, і ніяк по-іншому. Це стандарт Всесвітньої організації ООН. Так. І ось у нас є резюме наше резюме проєкту. Резюме бізнес-плану, документ, який включає основні відомості про проєкт. Ця частина бізнес-плану призначена для швидкого ознайомлення з головною бізнес-ідеєю, необхідними інвестиціями та ресурсами, конкурентними перевагами та шляхами реалізації проєкту. Тобто це найголовніше все є, це в резюме. Тобто, як ви можете про себе розповідати скільки завгодно, але коли ви приходите в компанію, вони просять вас або резюме, або CV, як вони зараз з Європи прийшло таке CV, це щось подібне на наше резюме, де ваше фото і прописано все про вас. І щоб було це резюме на одну сторіночку, і саме найголовніше, а потім ми з вами вже познайомимося. І от з вашим бізнесом також повинно бути CV вашого бізнесу.
І перший у нас розділ, вперше, який ви зараз ви можете відкрити свій документ, і там буде перше речення, яке ви повинні прописати для вашої ідеї, це актуальність бізнес-ідеї вашої. Саме актуальність. Якщо ви відкриваєте якийсь ларьок шаурми, да, а таких ларьків шаурми у нас багато в місті Миколаєва, то напишіть, чому саме ваша шаурма буде якоюсь унікальною. Можливо, ви його зробите в скляному якомусь приміщенні, яке буде повністю пронизане, да, його буде ви бачити наскрізь буде. Або встановити камери, і людина зможе в своєму додатку здивитися, як ви замовляєте цю продукцію, звідки вона приїхала, наприклад, з якого поля, як фермер, і там показує, як він завантажений, як він чистить цю продукцію, миє, як він везе в авто, і камера вам показує це все в чистому вигляді, що він не витрачає в цьому продукції якісь ГМО-продукти. Ви привозите в місто, ви знаєте, є в місті Нью-Йорк теж шаурму виготовляють, але ця шаурма буде коштувати, там, наприклад, 200-300 доларів за одну шаурму. Але там вони повністю в інтернеті викладають весь процес, він відкритий, як вирос ваш огірок, ви можете подивитися, або помідорчик, і як він його привезли, вклали саме вашу його шаурму, і ви його з'їли. Для вас можуть окреме кіно зняти, для цього, щоб ви бачили, як пройшов весь процес підготовки вашої шаурми. Щоб це було прозрачно, щоб було відкрито, щоб чисто, санітарно, щоб не так там, чорті знає як. Але за це вони беруть не за продукти, за огірки, помідорчики і м'ясо, да, лаваш, який там витрачили. Ні, вони коштують там 1-2 долари, ну 3 максимум. А 200-300 доларів вони беруть за послугу, яку багаті мільярдери готові заплатити за цей процес шаурми. Щоб ви знали. Ось така от актуальність бізнес-ідеї. Пишіть свою, чим вона актуальна, чому саме зараз, в цей момент необхідно саме ваш продукт чи послугу. У нас військовий стан, да, зараз в війні, і тому необхідно там якась продукція більше, якось менше наша продукція. Да? Що там більше необхідно зараз всім, необхідно курси польської мови, або курси англійської мови стають надзвичайно актуальні. Ви на цьому можете заробити гроші, тому що багато наших українців приймають рішення там навчатися за кордоном, або працювати за кордоном, або виїжджати за кордон. Да, вони розуміють, що ми станемо частиною Євросоюзу, і я повинен знати англійську мову. Тому всі вчать зараз масово англійську мову. Це актуально для нас.
Якщо скажете, ми відкриємо курси китайської або російської, то, ну, на жаль, не актуально вже. Це, <laughs> я думаю, років так. Раніше у нас в університеті китайська була надзвичайно актуальна, це майбутнє. Але зараз, коли ми знаємо, що Сполучені Штати закривають доступ до технологій Китаю, і найближчі декілька разів Китай почне падати в цю яму, і буде надзвичайна криза в Китаї. Навіть фірма, всі думають, там китайські мобільні телефони, да, вони там чипи виробляють, але вони виробляють на обладнанні в Тайвані, на обладнанні, 90% чипів виробляється в Тайвані, а це проамериканське, там весь капітал американський знаходиться. А обладнання, яке необхідно, виготовляється в Голландії. Голландія, це Нідерланди страна називається. Невеличке таке місто в Голландії, яка виготовляє принтери, які можуть 7-нанометровий процесор виготовляти. І Сполучені Штати разом з Голландією поставили санкції на поставку цих принтерів в Китай. Ну, вони зможуть протягнути рік або два, але через 2 роки вже не буде фірми Xiaomi, вона не зможе виробляти, їй ще щось треба щось робити. Або щоб Китай заставив Росію припинити війну, або відмовляйтеся від будь-якого мобільного зв'язку, від телевізорів, від всього, тому що Корея, Японія і Тайвань – це інвестиції Сполучених Штатів. Вони всі відмовляють Китаю. Все. Китай ми закриваємо як ще одну тиранічну країну для себе. Тобто там навіть AliExpress зараз попав в підприємства, які спонсують тероризм. AliExpress це зараз заборонено в Україні, а з часом його почнуть забороняти по всьому світу, якщо він не зупиниться і не перестане продавати дрони для росіян. Отак от думайте, актуальна це китайська продукція чи не актуальна? Якщо ви розбираєте сфери діяльності, то шукайте те, що буде в майбутньому актуальним. Що, наприклад, будівництво буде надзвичайно актуальним, військове обладнання і будь-яка військова техніка або зброя в Україні будуть в найближчі 50 років центр виробництва світової зброї буде знаходитися у нас, тому що два гіганта, німецький гігант Rheinmetall, я запам'ятав його, і американський, на S, як це називається, ще не запам'ятав, він тільки на цьому тижні заходить у нас в Україну. Це гіганти, світові гіганти по виробництву військової зброї. Вони І сказали, що Україна виграє війну і буде виробляти максимальну зброю тут і продавати всі сучасні страни сучасну світову зброю, як Хаймерси, Storm Shadow, F-19 літаки, F-16 літаки почнуть виробляти, навіть нові літаки теж хочуть зайти у нас у Львові, у Миколаєві теж буде виробництво. У нас авіаремонтний завод, але його можна перебудувати на виробництво F-16 самольотів. У нас є все для цього обладнання. І у нас буде надзвичайно мільярди доларів вкладатися в ці сфери діяльності. Подумайте про це і пишіть бізнес-плани саме в цю сферу діяльності. Якось. Думайте, наступне, от у вас резюме ви взяли, перший пункт у вас був написано, так от відкрили, тут у вас була актуальність, друге речення або другий абзац, і дивіться, в актуальності одне, два речення, ну три – це вже дуже багато. В одному реченні такий абзац, щоб він поміщався в три строки, красиво продумано, чому саме в цей момент, саме зараз і в цьому місці необхідне місце, необхідний час, необхідні якісь фактори. Співпало, що у вас бізнес буде світити і розцвітати, і розквітати в нашій країні. Оце ви прописуєте в першому абзаці. А ось другий абзац починається з таких слів. Перевага продукції чи послуги. Чим ваша продукція краще, ніж всі інші, які є на ринку, або чим вони частково співпадають, а частково ви краще робите. Перевага у виробництві певних товарів та послуг може бути обумовлена сприятливими природними та кліматичними умовами. Наприклад, сільське господарство в наших трьох областях – це от палку штиркнули в землю, і вона вже росте, проблем немає. Або дешевизною та легкодоступністю сировини. Наприклад, чому ще кажу, що у нас стала війна Росії? А виникло так, що ви знаєте, що зараз все переходить з двигунів внутрішнього згорання на електромобілі, електрички їх називають електромобілі. У 25-му році в всьому Європейському Союзі заборонено виробляти та продавати з двигунами електричними. Необхідно для цього, для електромобілів літій, І коли почали, а де ж добувають цей літій для батарейок? Та раніше завжди виробляли його в Африці. А потім починають шукати, а де ще його можна знайти, і шукають по всьому світі. І за півроку до початку війни в Україні, в Кіровоградській області, на границі Кіровоградська область, Донецької, Луганської, Харківської, більш Кіровоградської області, знаходиться пласт літію, другий по світовим запасам у всьому світі, що достатньо буде років на 20 забезпечувати наш весь світ електроавтомобілями, мобільних телефонів, щоб у вас були планшети і все, що вам необхідно. Все, що пов'язане з батарейками, це все в Україні. Наявність цього літію – це надзвичайний скачок для нашої. І коли росіяни дізналися, що у нас тут сланцевий газ, це Харківська область, да? І частина Луганська, Донецька та більше в Харківській області сланцевий газ, якого буде достатньо років на 50 забезпечити всю Європу, і вже американська Shell компанія прийшла його добувати. Також у нас в Кіровоградській області уран добувається для атомних електростанцій. Його теж достатньо років на 100, щоб забезпечити всю Європу, його не потрібно більше буде купувати і обробляти. Його вперше десь 2-3 тижні назад його обробили наш український уран за нашу українську технологію, і вже на Хмельницькій атомній електростанції вже встановили перші уранові стержні, які виробили українці, і вони будуть забезпечувати весь світ. Тобто сировина, якою надзвичайно багато, Україна настільки багата держава сировинна, да, що навіть багатше, ніж ця помойка, бензоколонка, яка біля нас знаходиться. Там в них таких запасів немає. А нафта зараз вже в усьому світі, вона нікому не потрібна, вона забруднює екологію. Хоча літій-іон теж забруднює. Ми будемо якось переробляти його. Так, переваги, я думаю, зрозуміло. Наступне, третій абзац у вас одне, третє речення, можна так сказати. Третє речення. Що перевага можна написати одним або двома реченнями, теж можна. Можете написати навіть і недоліки, які є, в перспективі можете і захочете їх змінити. Це довгострокові цілі, це глобальні плани, наприклад, на підприємця, наприклад, стати лідерами з продажу певного товару у регіоні. І короткострокові цілі – це невеликі проєкти, необхідні для реалізації довгострокової мети, наприклад, провести реструктуризацію підприємства чи рекламну кампанію, чи зайняти ринок в Одесі, да, у вас така короткострокова ціль, а довгостроково зайняти весь національний наш ринок, наприклад. Це ви для себе прописуєте. Якщо ви не маєте мрії, не мрієте про ваше майбутнє, то ніхто з підприємців з вами не буде спілкуватися. Навіть я таки побачив, що багато з підприємців полюбляють, як сказати, фантастику, тобто фантастичне кіно, дивляться от ці фільми про зоряні війни, да, там походять на всякі такі чудаковаті косплеї. Я ніколи не був там, але чув. Тобто вони так насолоджуються чим. Чому? Більшість підприємців – це мрійники. І от фантастика – це коли ви мрієте, виписуєте сценарій, це, ви робите там, пишете книгу або кіно, а з часом будь-яка фантастична ваша мрія стає реальністю. Тобто у нас був багато всього, що у нас було фантастичне про лазери, про польоти в космос, да, підводні човни, да, це все стає реальністю. Завдяки діям нашим, що ми можемо представити в собі в голові, то можемо реалізувати в реальності. Потреба в інвестиції, напрям їх використання. І ось цей пункт, коли я казав, що він там дві третини, він так взяв для себе, так, і ось тут так або на половині, або ось тут трошечки нижче, тому що попереду було три абзаци таких написано. Отут в нього написано. Розраховується сума необхідних інвестицій, описується 2-3 основні активи, на покупки яких будуть направлені ці інвестиції. Або ви землю купаєте, або приміщення, або якесь обладнання, тому що інвестор не хоче давати вам, наприклад, 200 тисяч доларів на те, щоб ви відкриєте сайт в інтернеті. Якусь одну сторінку сайту в інтернеті, на це вам необхідно 200 тисяч доларів. Тобто, все ж таки інвестори по сторінці, а особливо у нас в Україні, вони хочуть, щоб у вас було закладний, так може бути такий, закладуємо капітал, да, якийсь капітал, який, якщо щось буде не так, його продають і реалізують на ринку, і ви повертаєте гроші інвестору. Якщо такого активу не маєте, або власне прописати свій актив, будете використовувати, скажете, от моя квартира є, є машина моя, якщо що, то забирай їх, якщо буде щось не так. Ми ризикуємо, але ризик це у нас це приносить доход. Да? От як можете, що нам необхідно? Викопати ямку, покласти там в ямку гроші, засипати ямку землею, полити водою, сказати крекс, фекс, пекс, і у вас гроші почнуть рости на деревах. Можна і так прописати інвестору таку послідовність.
Так. Також передбачено джерела фінансування та як вони повертаються інвесторам. Як буде отримано капітал? Тобто ви просите у інвестора гроші, так і пишіть, то я беру, залучаю стільки-то грошей. За рахунок власних коштів, залучених чи позичкових, через скільки часу та яким чином повернуться ці кошти, розмір винагороди за інвестований капітал. Ось цей розділ саме очікуваний, саме цікавий для інвестора. Він хоче. І найголовніше, коли ви пишете, що мені необхідно 200 тисяч доларів, то ви повинні прописати: я вкладаю в цей бізнес десяту частину, це 10%, і він складає 20 тисяч доларів у вигляді, наприклад, мого авто або приміщення, вже купленого завчасно, в якому буде вироблятися наша продукція чи послуга. От якщо ви так пропишете, інвестори не дають гроші тим, хто нічого не вкладає. Ви можете написати, як, наприклад, в стартапі BodyWell ми писали, що люди 2 роки розвивали цей стартап, програмне забезпечення, опробували, в них було майже 200 клієнтів, які вони обслуговували безкоштовно, вклали туди вже 20 або 30 тисяч доларів, вони туди вклали, а також вони вклали туди неймовірно 2 роки свого власного життя, і вони порахували, що кожен час їхньої роботи по мінімуму коштує по 20 доларів, тому це мінімум 20 доларів. Тому, будь ласка, от оцінюємо наш капітал в 1 мільйон, ви можете вкласти 200 тисяч доларів, і вам буде належати всього лиш 20% вашого бізнесу. А 800 тисяч доларів – це наші інвестиції в розвиток програмного продукту. Ми так і пояснили, так і прописали в бізнес-план. І коли інвестор прийшов, він погодився: да, я даю 200 тисяч на розвиток вашого MVP, да, а вам належить 80%. Потім ми будемо дивитися. З часом вони вклали 200 тисяч, почали розвиватися і почали за 2 роки вони стали більше 2 мільйонів коштувати їхня компанія, за зараз капіталізація. І інвестор, вклавши туди 800 тисяч доларів, 200 тисяч доларів він вклав туди, 200 тисяч доларів, то зараз йому належить 20% від 2 мільйонів, а 2 мільйони – це вже для нього це 400 тисяч. Тобто в 2 рази склала більше цінність їхньої компанії. Тобто за 2 роки він підвищив капітал в 2 рази. Отак він і порахував.
Так, наявність ліцензій, сертифікатів, дозволів. Да, для здійснення деяких видів господарської діяльності обов'язково наявність відповідної ліцензії або дозволу. Якщо ви займаєтесь тютюном, алкогольною промисловістю, продажею алкоголю або виробництвом його, або ви займаєтесь, наприклад, зброєю виготовляєте, або ще щось подібне, там нафтопродуктами займаєтесь, на це необхідно мати ліцензію. Не маєте, то не буде. Або ви будете будівництво якогось об'єкту, вам дозволи від місцевої ради на будівництво цього об'єкту. Не маєте дозволу, то і не буде. Так, наступне — ключові економічні показники ефективності проєкту. От на наступному практичному занятті ми з вами будемо розраховувати всі ось ці показники. Вони всі будуть розраховані вами. Так, і ми вже і колись з вами їх рахували, і ви знаєте, як рахувати в тому семестрі або в тому році, коли у нас був. Так, і останнє у нас можливі ризики та система страховок. Тобто ось тут, в самому кінці, останнє речення, його майже ніхто не читає, але все ж таки його прописують внизу. Якщо є такий у нас ризик втратити капітал, то що ми для цього пропонуємо для вас? Ми можемо диверсифікувати виробництво, то одну продукцію будуть купляти, а іншу не будуть. І завчасно ми, то есть, половину переклали, знаєте, як яйця в різні кошолки ми ложимо, да, то і по-різному будемо заробляти там. Це дозволяє нам більш стабільно себе відчувати, диверсифікація. Або застрахуємо, або якесь резервне нагромадження у нас є, да, якесь земля, у нас, я казав, отримання гарантійних зобов'язань. Тобто у нас є поручитель, я забув, як буде, поручитель, який каже, що якщо щось не так, то я заплачу за них, внесу цей капітал. Так, опис підприємства та галузі. А, це наступний розділ, я вже перебіг.